Читаємо антифоном 98-й псалом із Біблії Рафаїла Турконяка, сучасний переклад. Заспівайте Господеві нову пісню, бо Він учинив чудеса.
Його правиця і його святе рамено дали йому перемогу.
Господь явив своє спасіння.
Перед очима народів засвідчив свою справедливість.
Він пам'ятає свою милість і свою вірність нащадкам Ізраїля.
Всі краї землі побачили спасіння нашого Бога.
Веселись перед Господом уся земле.
Радісно вигукуйте, співайте і грайте.
Заграйте Господеві на гуслах.
Мелодійно співайте у супроводі гуслів.
Під звуки сурми й голосної труби.
Радісно вигукуйте перед Царем Господом.
Нехай заграє море і все, що наповняє його.
Всесвіт і всі його мешканці.
Нехай плескають у долоні ріки.
А з ними радісно веселяться гори.
Перед Господом, який іде судити світ.
Він судитиме світ по справедливості і народи неупереджено.
Це Слово Боже. Благодать вам і мир, дорогі брати і сестри, від нашого Господа Ісуса Христа, який воскрес для нашого виправдання. І сьогоднішнє наше слово ми от буквально кілька хвилин тому читали антифоном Псалом 98, і наша тема «Заспівайте Господеві нову пісню». Цей псалом так розпочинається. «Заспівайте Господеві нову пісню, бо Він учинив чудеса, Його правиця, Його святе рамена дали йому перемогу». У нас час по Воскресінню, і наш Господь переміг наш гріх, диявола і нашу смерть. Ми через віру беремо участь у цій перемозі. І ми, як виправдані Божі діти, хочемо дякувати нашому Господу. І одне з таких перших виявів нашої радості, люди, коли радіють, особливо ті, у кого є музичний слух, а часом ті, у кого і нема, гучно співають, з радістю співають, прославляють Господнє ім'я.
Ну, хоча, коли ми почитаємо і Біблію, і подивимось на все наше життя, то часом співи і сумні пісні бувають, і плачі бувають. Якщо взяти американський контекст, у них блюзи. Якщо взяти український контекст, то, як кажуть там в російській літературі, хохол все співає, там сумні, все плаче, плаче. Шевченка теж казав, що я плачу в Кобзарі. Але сьогодні у нас все ж таки пісня хвали. Не плач, не прокляття, не розчарування в любові, а радість, хвала Господу, відповідь на Його любов і вияв наша любов до Господа. І взагалі псалом – це буквально пісня прославлення Бога. Таким чином можна сказати, що пісня радості. І коли ми думаємо про псалмоспівців, в першу чергу ми про Давида думаємо. В перекладі, коли Септуагінти цей псалом перекладають, то одразу написано «Псалом Давидів». От в єврейському тексті, в масорецькому цієї позначки нема, але для нас це не так важливо, тому що в будь-якому разі Давид чи не Давид, я думаю, що Давид написав цей прекрасний псалом. Можливо, той час, в подібний час, як коли переносили ковчег, наприклад, після перемог якихось, то ми знаємо, що за кожним словом, за кожним віршем Біблії стоїть сам автор, Бог, Святий Дух. Отже, Давид не єдиний псалмоспівець, ми можемо пам'ятати, навіть починаючи з П'ятикнижжя, сам Мойсей співав, сестра його Міріам співала. Далі ми пам'ятаємо пісні Дебори, Анни, матері Самуїла, Авакума, прекрасний псалом. В Псалтирі це і сини Корея, і Асаф, а в Новому Заповіті вдячні пісні Марії, Захарія та іншої Анни, а також Семена Праведного. Коли ми подивимось на історію церкви, то весь час з'являлися нові псалми і гімни, і навіть, як ми можемо здогадатися, пару місць в Новому Заповіті в посланнях є, очевидно, цитатами саме із гімнів ранньої апостольської церкви. Ну, і новозаповітної, тому що тоді ще канон Писання формувався. Ну і також, дорогі брати і сестри, коли далі ми дивимося, і Григоріанський хорал, як був винайдений за папи Григорія, і потім нотна грамота саме в лоні церкви виникла, і могли вже записувати, як прославляти Господа, а не просто передавати на слух із парафії в парафію, з покоління в покоління.
Ну і реформація. Цей рік у нас 500 років видання перших гімнів Лютера, перших гімнів реформації. Зараз у нас весь час з'являються нові пісні, навіть за ці 500 років нам мало хочеться нових пісень. Це наша тема. ЗАСПІВАЙТЕ ГОСПОДЕВІ НОВУ ПІСНЮ. Ми не можемо повторювати одне і те ж саме. У нас є прекрасні молитовники, прекрасні зразки молитися, але ми любимо і виливати своє серце до Господа своїми проханнями або з подякою. І хочу сказати щось також від себе. Ну і коли ми подивимось на віки живопису і християнського живопису, або живопису, який торкається християнських тем, то один з улюблених мотивів – це саме Давид Псалмоспівець. Також в Західній церкві це свята Цецилія, яку вважали покровителем музикантів, яку також малювали з різноманітними музичними інструментами. Ну і також є такі довільні композиції, наприклад, навіть і в Україні часом розпис церков, коли малювали ангелів або хористів, які прославляють Бога, особливо в тих місцях церкви, де ближче до хорів були. Ну і от наша ось прикраса. Пісні ангелів називаються у Адольфа Вільяма Богро, академічного французького живописця. Ця картина, цей сюжет, який от наша сестра із Ізюма нам вишила бісером. І тоді було опитування, який сюжет, яку велику картину доручити і менші картини, попросити її вишити. То ми голосували десь, мабуть, уже півтора року тому, чи 2 роки майже тому. І я пам'ятаю, вже перепитав перед затвердженням одного нашого брата Міломана, питаю, ну ви ж теж, здається, писали в групі, що саме цей сюжет. Він каже, ну, якщо з музичними інструментами, то цей. Тобто Господа ми прославляємо, як сьогодні написано в нашому псалмі, до речі, і ось віруючі часів Давида прославляли з різноманітними музичними інструментами. По-українськи, можна сказати, дуже схоже на троїсті музики. Заграйте Господеві на гуслах, 5-й вірш. Мелодійно співайте в супроводі гуслів. Під звуки сурми, голосної труби радісно вигукуйте перед царем Господа. Чудово. Ну а коли ми повернемось до цієї пісні ангелів, То так і хочеться підставити сюди вірш із Колосян, що в ньому перебуває тілесна вся повнота Божества. І ми знаємо, що Біблія каже, що всю славу ми віддаємо винятково Богу, тому тут, в цьому сюжеті, як ми бачимо, ангели співають славу саме Ісусу новонародженому, не переносячи цю славу на Марію або ще на когось. Отже, заспівайте Господеві нову пісню. Саме Господеві. Ще раз звертаю увагу. І знаєте, я коли перші роки був в церкві, так трошки задумувався. Стільки багато гімнів. І всі вони якось все одно про одне й те ж саме, так? Ну, невеликі такі варіації. В наших гімнах переважно ми згадуємо жертву Христа, Воскресіння Христа, Його перемогу над смертю. Це тема нашого псалма, перемога Господня. Ну, думаю, якось все однаково. Потім колись одного разу подумав, скільки є академічної музики пісень, скільки є пісень сучасних, різноманітних, естрадних. І всі вони, мабуть, там відсотків на 90 про що? Про любов. І всі вони схожі. То ми в церкві співаємо Господу про любов до Нього. Або іще краще про Його любов до нас і нашу відповідь. Співайте нову пісню. Нам хочеться нових пісень. Нам набридають старі пісні, ми любимо щось нове взагалі в житті. І знову-таки, як вже ми роздумували, кожен хоче висловити по-своєму, от, в цих обставинах. І, можливо, ми співаємо, чи певно, ми співаємо не так, як якісь там зірки естрадні, які теж часом, особливо на Заході, особливо в Сполучених Штатах, в Канаді, Британії, Скандинавії, де дуже потужна культура саме прославлення Господу, на відміну від нас. У нас, слава Богу, хоч колядки є, так? І літургійні співи. Але от там дуже багато пісень, які співають естрадні виконавці різноманітні, які часом ведуть і не дуже побожне життя, але все одно це слово, відображене Слово Боже в цих гімнах, теж падає промінь Божої любові і на них, і через них. Ми, можливо, співаємо не так, як вони. Але знов-таки, розумієте, у нас і життя не таке, як у якихось там можновладців чи олігархів, але воно наше. І Господь любить кожного із нас.
Можливо, не кожна господиня в наших домівках схожа на модель в сучасному розумінні, і, можливо, вона не така досконала куховарка, як шеф-кухар якийсь, якого по телевізору показують, який там конкурси виграє. Але для чоловіка його дружина є справжньою моделлю і шефом-кухарем. І от так от в Божих очах і в Божих вухах, коли ми співаємо у вірі, дякуючи Господу, то наш спів лунає найкращим чином. Господь цінує кожен голос віри, кожне обличчя, кожну фігуру віруючого. В Божих очах вони досконалі. І це є гарною причиною нам співати весь час Богу нові пісні. Який у нас сьогодні прекрасний псалом. Тут і місця для закону нема, докорити за гріх. Тільки от весь текст говорить про милостивого Бога, про перемогу. Ну як ми можемо стояти перед Господом? Чому ми можемо не боятися Господа? Тому що Господь освятив цей світ своїм втіленням. Ми вже роздумували про цю картину, про божество, яке тілесно проживає в Ісусі повністю, на 100%. Його правиця, Його святе рамене дали йому, Господу, перемогу. І ця перемога, як ми вже говорили, над смертю. Бо Господь, другий вірш, явив своє спасіння перед очима народів, засвідчив свою справедливість. Прекрасно. Думаю, що далі давні євреї, коли співали це, вони думали про перемогу над ким? Над Єгиптом, пізніше над Асирією, Вавилоном чи іще над якимись іншими завойовниками. Бо третій вірш так каже: «Він пам'ятає свою милість і свою вірність нащадкам Ізраїля. Всі краї землі побачили спасіння нашого Бога». Але, дорогі брати і сестри, у Христі ми бачимо спасіння не просто якесь етнічне, локальне, десь там на святій землі, де ходив Ісус, спочатку будучи посланим до загинулих овечок дому Ізраїлевого. Але ми бачимо, що ця добра новина для всього світу, і вона сьогодні досягає вас. Я пам'ятаю, коли розпочалася ця війна, ще в більш обмеженому форматі, 14-й рік, потім 15-й рік.
Така війна, яка все більше і більше схожа на світову, вже навіть тоді це відчувалося. Ця агресія в Україні, анексія Криму, Донбас, а потім навіть трошечки увага була, як і ось нещодавно, перейшла на інший регіон, на Близький Схід. Сирія, пам'ятаємо, 14-й, 15-й рік, ІГІЛ, там всі інші оці речі. І я пам'ятаю, десь побачив інтерв'ю англомовне, точніше перекладене з асирійської мови, як журналіст в таборі біженців, що так близько багатьом українцям, тепер дуже багатьом. І в 14-му багатьом уже було близько, але більш локально. В таборі біженців дівчину-асирійку, яка там жила на цих теренах, десь сирійських чи іракських. І ось почалися оці жахливі переслідування, оця жахлива війна, то вони, крім того, що страждали просто від військових дій, в такі загострення вони стали страждати і як християни від переслідування. І от вона сидить в цьому таборі і співає про Господа, про його любов. Дівчинці небагато років, років, може, 8, отак, я по пам'яті. І знаєте, що мене вразило? Є досі народ такий асирійці. Можливо, хтось із вас зустрічав асирійців, вони є в Україні, є в Харкові, є от в Ніжині при одній із церков православних є місце, де вони в певний час служать, то вони теж християни тепер. Коли ми читаємо Старий Заповіт, ми читаємо про асирійців як найбільш жорстоких ворогів Ізраїлю. Вавилоняни були хоч трохи більш просвічені, це були просто дикуни. Але потім ішов час, євреї були розпорошені і серед асирійців, і серед вавилонян. І ми пам'ятаємо, в час Христа вже прийшли мудреці зі Сходу поклонитися. Більшість думає, що з Вавилону праця Даниїла, Неемії не минула. Люди знали про Христа. І ось зірка привела тих людей. І потім уже пізніше відбулася християнізація тих земель і Сирії, і Вірменії, і Асирії. І як не дивно, зараз цих асирійців, колишніх ворогів Божого народу, женуть мусульмани. Але ця дівчинка саме, крім того, що вона сповідала про свою віру, оповідала, як журналісти беруть, про всі ці обставини біженства, що ми переживаємо, так скажімо, що ми переживаємо. Це про нас сьогодні. А вона також засвідчила свою любов до Господа співом. Третій вірш. Третій вірш показує, що побачили спасіння нашого Бога всі краї землі.
І ми живемо в цей час, коли нема місця на землі, де не чути про Ісуса. Є тоталітарні режими, які забороняють проповідь, але ще недавно місіонери будь-якими шляхами доходили до тих місць. А тепер в наш час гаджетів, інтернету, Євангеліє ще легше доходить до останнього краю землі. Дорогі брати і сестри, у нас війна, війна набагато гірша, ніж в 2014 році. І коли ми думаємо про ІГІЛ чи про якісь мусульманські і інші переслідування християн на різноманітних територіях, отут, де панує мусульманство, то ми попали ще в гіршу ситуацію в чомусь. Там, принаймні, є от поляризація. Ми проти Христа, кажуть ті люди. Але ті, хто атакують нас сьогодні, вони прикриваються Христом, вони прикриваються Словом Божим. Винайшли гасло, доктрину так званого руського міра. Їхній новий Міноборони, як пишуть, дуже побожна людина, яка там молиться Богородиці і сипить цитатами із Писання. Це той час, коли дух Антихриста особливо сильний. Антихрист – це, в першу чергу, ми думаємо про тих, хто, як ті мусульмани, переслідують нас. Але гірше, коли Антихрист сидить в церкві. І Писання це показує. Коли Антихрист захоплює церкву, і він проти Христа, антихриста, але значення того слова грецького, що він замість Христа. Він посадив себе замість Христа і вважає себе намісником Христа на землі. І дуже багато облич цього Антихриста, і одне із них це зараз. І ця трагедія вчорашня в Харкові, це теж на сумління цього Антихриста. Але ви, дорогі, тут. Вчора голова нашої облдержадміністрації в інтерв'ю єдиним новинам на запитання, чи там є масова втеча людей із Харкова, навіть після цієї трагедії в епіцентрі вчорашньої, він сказав, що не видно. Звісно, кожен вирішує за себе. Ми знаємо тих людей, які виїхали, я знаю особисто. Але дуже багато харків'ян все ж таки, як сказав голова облдержадміністрації, хочуть залишитися у своєму місті. Не хочуть показати, і ви мені так, дехто із вас сказав, не хочуть показати цьому ворогу роду людського і України свою слабкість.
Ви тут, ви не їдете звідси, і ми прославляємо Господа сьогодні в літургії, гімнами, які давно співаємо, і вчимо нові. Можливо, у нас не все одразу блискуче виходить, але ми хочемо прославляти Господа по-новому. Підемо далі за нашим текстом. Четвертий вірш. «Веселись перед Господом уся земле, радісно вигукуйте, співайте і грайте». Ну, далі про музичні інструменти ми вже читали. А ось сьомий вірш. «Нехай заграє море і все те, що наповняє його, всесвіт і всі його мешканці. Нехай плескають у долоні ріки, а з ними радісно веселяться гори. Перед Господом, який іде судити світ». Дивіться, уся земля прославляє Бога. У Конан Дойля є таке жартівливе фантастичне оповідання «Коли земля скрикнула». Там така ідея, що земля насправді жива, і там якийсь бур придумують такий, який має кудись там дійти, така як голка, і щоб от в землю, як в живу істоту, отак от їй спричинити біль. Там коротке оповідання таке, і після цього там щось відбувається, такий крик землі, там оце якісь землетруси, я вже деталі не пам'ятаю. Але Біблія часто малює гори, ліс, море, ріки, як сьогодні живими, така персоніфікація. Не по Конан Дойлю, не за Конан Дойлем, але за Духом Божим. І псалми, і Йов, і Ісая. Пам'ятаємо інший псалом: «Небеса звіщають Божу славу». Але ось і інші місця, схожі на Конан Дойля. Створіння зітхає, страждає через гріх. Земля під прокляттям. Буття, третій розділ. Причина наш гріх, гріх людини. Людина, яка поставлена була порати землю. Але страждання творива виходить, вони залежні від нашого гріха, від нас. Це ми бачимо в екологічних катастрофах, до речі, теж сьогодні. Просто люди шукають не в тому причини, не в гріху, різні зелені, лівацькі рухи, і церкви звинувачують, зокрема, в цьому. Але все це через наш гріх. Будь-які страждання, будь-які наші хвороби, будь-які наші незгоди в родинах. І ця жахлива війна – це все наслідок гріха і прокляття землі. Отже, твориво страждає через наш гріх. І, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що природа може також прославляти Бога, і, можливо, краще, ніж ми часом затверділими серцями, як пише тут псалмоспівець, прославляти Його і радіти відкупленню Ісусом людства. Тому що Ісус змінив все.
Наш п'ятий вірш. Заграйте Господеві на гуслах, заспівайте в супровіді гуслах мелодійно. А все чому? Перед Господом, який йде судити світ. Як ми можемо радісно прославляти Бога, якщо Він іде судити світ? Коли, як ми вже пригадали, світ під прокляттям, земля під прокляттям, ми грішники. Знов таки, тільки тому, що Ісус відкупив нас від гріха і переміг диявола, наш гріх і нашу смерть. Дев'ятий вірш, заключний нас. Господь іде судити світ, Він судитиме світ по справедливості і народи неупереджено. Суд справедливий, справедливий суд Бога. Знов таки, що тут гарного? Я знаю одного пастиря, який часто повторює, особливо своїм молодому поколінню, яке підростає в церквах, прославляйте Господа про те, що Він несправедливо вас судить. Тому що Він весь свій гнів вилив несправедливо на свого єдинородного Сина, для того, щоб ми могли отак з радістю Його прославляти. Ми бачимо, що тут говориться про справедливий суд. Але ми пам'ятаємо, що милість Божа, вона вище справедливості Божої. І також ми бачимо вірність Божу. Сьогодні ми читали в нашому читанні плач Єремії. Це милість Господня, що ми не погинули. Харків'яни сьогодні, а дехто із вас, хто перебуває тимчасово в районі метро Героїв Праці, може це підтвердити особливо яскраво сьогодні, тут, сидячи 26 травня 24 року, ви можете сказати, це милість Господня, що ми вчора не погинули. Але якщо б ми навіть і погинули, все одно наше життя земне закінчується. Якщо ми не дочекаємося другого приходу Ісуса, ми знаємо, що Господь, як сказано сьогодні в нашому читанні з Івана 14, приготував для нас прекрасні місця на небесах. Співаємо ж Господу нову пісню, нову пісню радості. І якщо Господь вірний, і Він вірний своїм обітницям, то ми можемо спастися тільки нашою вірою, яка є просто упованням на Його обітниці. Співаємо ж разом із ангелами Христу втіленому і Христу, який воскрес для виправдання нашого. І нехай Господь освячує ваше життя, і нехай Господь викорінює гріх із наших життів. На славу Божу. Амінь.